Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по Sons of the Forest з Хантером. І подивіться, що Хантер тут зробив. Розкажи, як ти, яким чином нам так вдалося дофіга того всього тут понаставляти.
Ну, Кельвін наносив.
Так, Кельвін там наносив, дивіться, скільки він ще.
Знову наніс.
Поки ми будували, дивіться, скільки він наніс. Та, а електрику.
Ми ще АФК стояли тридцять хвилин.
Та, ми ще відходили, ми АФК дуже довго стояли. Так, і дивіться, отут сто- та, і Хантер ще поки мене не було за ті півгодини, він ще знайшов сонячну панельку і провів світло нам, бачите?
Йо, як багато наніс.
І там тепер ламп.
Я знайшов зображення гольфкар.
Та, він з них там дістав щось і поставив нам тут. Ну і само собою, що ми тут добудували хату.
Ну, добудував.
Та, тепер в тій серії в нас що в плану?
Робити другий поверх.
Другий.
З вірандочкою.
О, ну да, було би прикольно.
Зараз робимо, то недовго.
Ой, блін, у мене вже м'ясо зігнило.
Боже. Я.
Ним наїстись взагалі можна? А, ні, не майже.
Будеш мав гази.
Так.
Ого, я все хотів.
Так, а пити я щось маю? А, можна поїсти з того, я забула.
Ні.
З озера. Але просто я кашляти буду.
Ти зараз всі обригаєш.
Ой, мені пише, що я хворий. І дивіться, який в нас тут ще міст вийшов.
Що обригаєш?
А, він був і в минулій частині. Це вроді вже якась четверта чи третя. Ні, то вже четверта частина навіть, прикольно. І де буде прохід на другий? А, добре.
Що ти то?
Але реально тут так світло, так прикольно. А лампочки ти де знайшов? Чекай, бо тут кабанос.
В смислі, кабанос?
Ну, кабаносів ми називаємо, для підписників кажу, хто не знав, аборигенів.
Алло?
Ми аборигенів називаємо кабанос. А, в тебе патрони появились? А, ти коли гуляв, ти знайшов патрони?
Та я ще в печерах був.
А, прикольно. А, ти ж вверх не був,
Все, я до біг.
молодець. Так, тобі, мені здається, що тут треба ще зробити міст, щоб прохід нормально був.
Зараз зробимо.
Окей. Давай. Але давай, може, ти другий поверх можеш починати будувати, а, а я буду пробувати робити мости, щоб було дуже багато дверей.
Окей.
Акуратненько, не спішачи буду. Потім Хантер покаже, що він там не будував.
Так, зараз знайду якісь ступеньки.
Що знаєш?
Якісь ступеньки.
А.
Я щось не можу, вони щось там їх не ставляться, я не знаю чого.
А. Йо, я тобі ще за дровами треба буде спускатись.
Зачем?
За дровами.
Так, а скільки там там скільки наніс?
Ні-ні-ні, я, типу, тобі на другий поверх треба ж буде носити.
А, мені дав. Льоха, як чекай, я щось не можу ставити. Ти капець.
Так, ну, в принципі, поки що я роблю такий каркас, а Кельвін взагалі дрова носить чи ні? Бо вони мені... Бо вони нам обом зробили.
Так, я трошки світло розібрав, бо я той.
Щоб другий поверх вийшов.
Ну, треба, щоб е, ступеньки якось хоч.
А. Кельвін ще тут взагалі дрова не носить.
Ой, я той. Просто
Ну, реально, де він взагалі є? Він десь тут недалеко, тільки де. А я підібрав Іван Чай.
Кого?
Іван Чай.
А, тому я якусь чайку підібрав.
Чайка, привіт, якщо ти дивишся. Так, добре.
Я...
Що? В смислі?
Та ні, вона зі все одно світло не працює.
А, би було добре двері поставити. О, зараз якраз зроблю. А, що ще? А, вони є, але в них замка поки що нема. Треба буде палки поставити. А ну, я йду за палки. Палки позбираю. Ну, тут якісь такі є списи аборигенів. Палок мені, в принципі, так багато не треба, бо
Як тут світло?
сходинки я не знаю, якщо чесно. Чесно, не знаю. А,
Ну, щось нахуй.
а то обов'язково сходинки?
Ну, так як будеш на другий поверх підніматися?
А просто так пройтись ніби плавно не вийде?
Як по трампліні?
Ну, типа так.
Я навіть таке не можу зробити.
А, ну то зараз поставлю палку.
Я тебе тут пробив.
Ага. Так, ставлю поки що палку.
Так, чекай.
О, все. Тут, тут можна буде, тут можна буде її закрити.
Світло у нас роблять.
Окей, поки.
Я, я світло запустив знову.
О, прикольно. Так, окей, зараз.
Просто може тут збоку зробити.
А, може. Так, окей, рубаю, рубаю останнє дерево і зараз запишу, вже буду добудовувати.
Двері, типу, двері.
О, а Кельвін ще теж дрова носить, прикольно. Так, окей, тут доставляю стіну мені.
Так.
А, то що таке?
Коли збоку буде, ну, лесенка наверх.
А, типу, а, прикольно. А всередині не вийде?
Ну там ну, багається щось.
А. А, бо я думав, тут якраз стіну просто що поставити. Окей, зараз поставлю ніби отак стіну. Там Кельвін ще якраз носить. І зараз ще буду ставити двері. О, Кельвін, в принципі, вже знову почав наносити.
Я тут якщо хоч лесенку зашию.
А, окей. Зроблю тут дуже багато дверей, бо знаєш, як прийдуть якісь мутанти, ти ж розумієш, що найважча важкість. Нам буде дуже тяжко.
Ну, так.
А, що тут не видно? Йой, тут хламу.
Де?
Отут.
А, я понял.
Ой.
Хочу хоч його винось.
А я просто його буду скидати туди в озеро, хай плаває.
Але що дивно, що реально ми вже скільки виживаємо, то вже якась п'ята чи четверта частина. Ні, вроді четверта. І ще навіть не прийшов ніякий який бос. Хоча то найважча ва- важкість, я нагадаю. Я тільки може. Ні, ну може то не, най... не і не найважча, але все рівно Хантер вибрав, вибрав або сложно, або тяжело. Що я не знаю, чим воно відрізняється.
Я, я не знаю, я не знаю, в чому вони відрізняються, я все
Ти вибрав. А, ти за сложно.
Я не знаю, чи- в чому вони відрізняються.
Зараз ще вікна тут зроблять. Йой, тут Кельвін носить. Ну от куди ти пішов, Кельвін?
От ти на нього вже нарікаєш.
Та він на іншому кінці озера десь там пльонтається.
Ну то не всі пльонтається, може собі Вірджині шукає.
А, ну може. А вона до нас е, в нашій частині приходила.
Ти, ти до нього пристав. Може, в нього і любов.
Можливо.
Ну, то не смішно.
Так.
Я знав.
Все, більше не буде.
Я йому, я йому то розкажу.
А ні, ну все.
Що, капець.
Да що він мені зробить?
Він, він тобі таке зробить, що ти ще такого не видів.
А?
А,
Ага.
так ти там акуратніше.
Ну добре.
Я йому зараз на листочку напишу, і він буде читав, і буде.
Ну як ти йому то напишеш, там нема такого.
Напишу.
Ого, вже другий. А, тут залізне його. А ну я зараз гляну як. А, ні, тут проходу нема, тут спочатку треба двері вибити всюди, де тільки можна. Ну, от де він там лазить? Ну, за весь час він ні одного брів.
Ну, так ти до нього пристав, ну то собі шукає собі така.
А вон несе, вон несе. Ой. Кельвін, ти обідався? Вибач мене.
Ну от бачиш, ну на нашу тобі робити?
В смислі? Ну, я випадково.
Ну, ну все, бачиш, все. Від нас Келін пішов через тебе.
Та ні, він не пішов, він просто мене слухати не хоче.
Ну то й добре робить, я би так теж не слухався.
Що тут таке мило? Все, будеш носити? Давай, пішов.
Не буде він носити.
Буде.
Не буде.
Інакше я в нього зараз саме бревно кину.
Не кине.
Чого?
При- при- Як його прийде Вірджині, то вона тебе копне. Вона має три ноги.
А, ну да.
Вона тебе копне і, і тобі не буде. Хто поламав дах?
Я не знаю, може Кельвін рубав.
А ти що?
Ти...
Тож?
Я моста будував.
Що ти будував?
Міст.
Точно?
Та.
Бляха, та що ти тут зробив якийсь лабіринт?
Де я лабіринт зробив?
Там, тому.
В мостах.
Чесно, то я мости робив.
А, а що ти їх там не доковиряв?
Або мені не хватило.
Що, та там просто двері вибити, алло.
А,
Що не хватило?
не знаю. Окей, може, може Кельвін там ще наносив.
П'яний. Що ти він нічого не носив.
Ні, він дофіга. Ну, чо він просто стоїть? А, то ти.
Що ти вже на нього знову речиш, алло, ти вовк?
Та то ти.
То я?
Ну, той Кельвін весь час десь пльонтається і роботи взагалі не робить.
Роб, він тільки що носив, я бачу.
Чого він так мало носить? Можна і більше.
Ти чого мало носиш? Бляха, я зараз, я зараз включу, я тобі говорю.
О.
Ти знаєш що?
А нащо?
Що нащо?
Ти включиш?
Щоб ти не ламав.
Ну що я ламаю?
Другий блок.
Та воно нечайно впало.
Все.
Ні, ні.
Все, хана тобі.
А ну я зараз провірю.
Де ти?
Ламається чи ні? Блін, воно не ламається.
Що, реально?
Включи, щоб ламало.
Так я ж нічого не хочу.
Ага.
Так?
Ну, Кельвін, носи більше.
Ти такий.
Що, який?
Знайшов всі, блін. Работяга тоже.
<laughs> Та, я роботяга.
То, то.
Ну та.
Ну та, ну та.
А.
Та.
Та от тут звідки мені бревна брати, він нічого не носить.
Я не знаю.
Дурний, дурний.
Думаю. Хто ти?
Кельвін.
А чого ти такий тут?
Кажу, Кельвін.
А що ти?
Він нічого не носить.
Що- А ти що нічого не носиш?
Окей, тут то не обов'язково.
Я заставляю його пахати, сам нічого не робиш, правда?
Так, він, він зобов'язаний. Ми його врятували.
Боже, взагалі то не ми, а я, так що
Або ти швидше загрузився.
то не мої проблеми, так сказати.
Ой, які сходинки ладні. О, ти дах відремонтував. Ой, які там дерева високі. Ну, от куди той Кельвін пльонтається?
Задовбав же, блін.
Ну, от диви, куди він пльонтається. Ну, от чого?
Що ти хочеш від нього? Ну пльонтається все. То що?
Ну, хай.
То що? Що? Ну що? Ну скажи ж.
Ну, хай.
Ну що, та?
Ні.
Не маю що сказати, та?
Так.
Ну все, то не ний.
От я йому і так дерева добуваю, от чого він не носить? А, от приніс.
Боже, ти сам нічого не робиш, а щось вимахуєшся.
Я дрова рубаю.
А я що ти рубаєш?
Рубаю дерева, два.
Да-да.
А далі мені цей.
Я ніц тобі не дам. Ізумрудов не дам.
Та ні, не ізумруду.
<laughs>
Мені ізумрудів не треба. Дай мені, будь ласка, сухі пайки.
Ні.
А що?
А ти на Келіна не нарікай, а може і буду.
Добре, все, Кельвін, вибач мене, будь ласка, сильно, я не буду більше на тебе гнати. Будь ласка.
А нього, на нього гнати не треба, треба перед ним вибач.
Во. О, о, диви, який він молодець, як він носить. Спеціально те, що я нарубав, він взяв, приніс.
Та?
Та.
Ну то недостаточно, й говорить.
А що для нього достатньо?
Він говорить, що ти йому приніс лежить.
<laughs> Та що?
Бо він дуже за нею скучає. Дивися, тут на мостиськах, коротше, буде база відбивання.
Окей.
Тут ми будемо стояти, якщо щось, то будемо вокруг все бачити і будемо відбивали.
Окей. Дай, будь ласка, сухі пайки.
Я не маю.
Хантер розщедрився, він мені зараз дасть сухі пайки. А на мостиська у нас з двох сторін буде зона відстрілювання, чи тільки з одної?
З чотирьох.
Ого.
П'ятьох.
Я прийшов. А де сходки?
Та я зараз зроблю. Тут треба.
Окей, дай пайки. Дай пайки.
Та я не маю.
Ну, ти казав підійти.
Як я тобі маю дати, я ж не можу тобі. Як, як я ходи сюди.
Ну.
О.
А.
Так. А як? Де вони є? А де вони є?
О, дякую. Хантер щедрий. Ого, аж п'ять. Нічого собі. А енергетики ти маєш?
Маю.
Дай, будь ласка.
Та ти задовбав, ти мене хочеш обікрати, я стільки то збирав.
Та ну просто. М.
На, тобі хватає.
О, дякую. Дякую. Так, біжу назад на своє місце, де я рубаю. І що ти, Кельвін? О, Кельвін молодець. Він за двадцять хвилин приніс аж два бревна.
Боже, і то більше, ніж ти.
Ну, так я кажу, що він молодець, що він швидко працює.
Ну, не то, що ти.
Ну, так. Тому що якби не Кельвін, ти б мені не дав сухих пайків.
А я тобі можу забрати, хочеш?
Ні.
Та йди вже пахай.
То я пахаю, я дрова рубаю.
Щось ти якось дуже помало їх зубав.
О, Кельвін носить, він молодець. Йой, що то відео вже таке довге, треба його завершувати. Зараз двадцять три хвилини.
Скільки він? Ой, боже, чел. І то ти половину гри сидів в інвентарі, певно.
Та де?
А що та де?
Тому давай йдемо зараз попрощаємося.
Я тепер ступень.
Ну що?
Я нечайно запав палку і знову впав.
А. Я прийшов сю-
Бляха, скільки тут хламу, я не можу.
Я прийшов до тебе прощатись з підписниками. Отже, підписники, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте. Очікуйте п'ятої частини.